З міського притулку втекла дитина. Це сталося ще третього березня. тринадцятирічний хлопчик-сирота пропав після відвідин занять у сімнадцятій школі, де навчаються вихованці притулку. Про факт втечі соціальні педагоги одразу ж повідомили правоохоронців, однак про долю сироти в притулку не знають і досі.
По даний час ми ніякої не маємо інформації щодо де на даний час перебуває дитина. Нам не давала інформацію ні служба у справах дітей, ні відділ міліції.
Він втік з притулку, відповідно, адміністрація притулку правильно зробила, значить, подала інформацію до міського відділу внутрішніх справ щодо розшуку їхнього вихованця.
Правоохоронці заявляють, що хлопчик не пропав, а живе вдома. Щоправда, від коментарів на камеру працівники міліції відмовилися. Наразі, кажуть, сирота мешкає з повнолітніми братом та сестрою і до притулку не хоче. Тому вони не повертають його в інтернат, оскільки впевнені, що хлопчик знову звідти утече. Натомість влада впевнена, дитина має знаходитися в закладі соціального захисту, адже вона перебуває на утриманні держави і має відвідувати школу, а посприяти цьому можуть лише правоохоронці.